Котики, щоб ваші колінця не боліли, прекрасні, чудові наколінники. Резинка еластична, але плотна. Пластик гнучкий, еластичний, для того, щоб було зручно. Вони подовжені. Не розпечатую спеціально, щоб ви бачили, що вони новенькі. Щоб хтось, хто їх придбає, радів, що там немає майже мого ДНК. Тут не резинка, а стропа. Тут еластично, тут стропа. Дуже м'які зсередини, товсті, пом'якшені, захист дуже гарний. Це стрічка, яка не дає сковзатися. Вона силіконова і вона тримає їх на місці. Вони не будуть сповзати. Колір мультикам.